Як сказати «ні» без відчуття провини, як відстоювати свої кордони без того, щоб сваритися, а просто говорити про свої потреби ефективно і так, щоб доходило. Сьогодні ми з вами поговоримо про асертивність, в який спосіб ми можемо піклуватися про себе, про свої потреби, відстоювати свої кордони і при цьому не псувати стосунки, а розвивати і зберігати їх. Я клінічний психолог Діана Гребенюк, і сьогодні ми з вами тут для того, щоб навчитися сваритися ем, без сварок. Це відео буде для вас корисним, якщо, наприклад, ви часто погоджуєтесь на те, чого насправді не хотіли б, або боїтеся образити, коли говорите людині «ні», або говорите про свої потреби, або не знаєте, як реагувати на хамство, або коли з вами якось жартують в такий спосіб, як вам не подобається. І загалом, якщо вам дуже складно йти на конфронтацію і захищати себе. Що таке особисті кордони? Це наші межі дозволеного в фізичному, ментальному плані, та це е, ті наші кордони, з якими нам комфортно. Е, і що таке порушення наших кордонів? Це коли хтось без згоди, без вашої згоди починає робити щось таке по відношенню до вас, що вам некомфортне, неприємне, ображає, якось порушує ваше життя і порушує ваш спокій. Коли люди ігнорують ваші потреби, ігнорують ваші «ні», використовують вас без згоди. Все це вимагає того, щоб захищати себе і проявляти асертивність. Але часом це буває дуже складно зробити це в такий ефективний спосіб, та, щоб не просто посваритися, а щоб мати результат. Зазвичай ми маємо три типи реакції, як ми реагуємо на якийсь конфлікт: агресивний, пасивний і асертивний. Що таке агресивна реакція на конфлікт? Це коли ми нападаємо, починаємо кричати, можемо намагатися проявити якесь фізичне насилля, тобто ми в прямому сенсі, як дикий звір, кидаємось на когось, хто нас якось образив. Пасивний спосіб – це коли ми мовчимо, якось терпимо, коли нам вже дуже погано, але ми все це пакуємо в себе, не висловлюємо і продовжуємо накопичувати в собі, а та людина, яка нас ображає, так і не знає, що вона насправді нам шкодить. І асертивний – це коли ми в доброзичливий спосіб, з повагою до іншої людини і її потреб, піклуємось про свої потреби і говоримо про те, що нам не ок і що ми хотіли б змінити. Сьогодні ми з вами будемо вчитися реагувати на конфлікти асертивно, тому що це єдиний спосіб реагувати на них ефективно. Але перед тим, щоб чогось вчитися, потрібно зрозуміти, який ви фрукт, <laughs> тобто який у вас спосіб реакції – пасивний, агресивний або вже асертивний. І так, які питання нам можуть допомогти розпізнати ваш тип реакції? Перше, це те, чи говорите ви щось людині, яка порушує ваші потреби, чи робить щось, що вам образливе.
Друге, це чи буває у вас так, що ви довгий час мовчите, нічого не говорите, а потім якби вибухаєте і за всі рази висказуєте все, що думаєте про людину і про її поведінку? Якщо ви все ж таки говорите про те, що вас не влаштовує, в який спосіб ви це робите? Ви доброзичливий і спокійний, чи може з докорами, претензіями? Яким чином ви говорите про своє фе? Спробуйте, може, навіть поставити відео на паузу, відповісти на ці питання. І якщо можете, то напишіть, будь ласка, в коментарях про ваш тип реакції, як зазвичай ви реагуєте, мені буде дуже цікаво почитати. Ідемо далі. Чого ж нам так часто буває важко відстоювати себе в якийсь ефективний і доброзичливий спосіб? Чому ми мовчимо або нападаємо? Тому що дуже часто в дитинстві, коли ми намагалися проявляти себе і якось захищати свої кордони, нам це якби не дарували, нам цього не дозволяли робити. Нам могли, наприклад, казати якісь такі речі те, про те, що а, чого ти так багато хочеш, заткнись, як ти розмовляєш з дорослою людиною, ем, якісь такі посили про те, що ти не маєш права взагалі тут нічого говорити, слухайся і мовчи. І ми просто вивчили, що захищати себе – це небезпечно, тому що коли ми захищаємо себе, хтось незадоволений, хтось з значимих дорослих, тобто тих людей, які для нас були в дитинстві надважливі, вони були нашим всесвітом, бо ми від них абсолютно залежали. І коли такі люди, звісно, нам показували, що ми ем, не маємо права захищати себе, то, звісно, що нам ми виростаємо, але оце сприйняття світу, що нам дуже важко захищати себе, воно залишається. Тому що ми входимо в такий підтримуючий цикл. Ми себе не захищаємо, ми відчуваємо себе там слабкими, нездатними себе захистити, ми думаємо про себе, те, що ми слабкі, нездатні себе захистити, і цикл замикається, ми продовжуємо себе не захищати. Або, наприклад, коли ми говоримо в дитинстві про свої потреби, нас не чують, нас ігнорують, або якось не роблять те, що нам потрібно, та не задовольняють наші базові потреби. В такому випадку ми можемо, наприклад, починати кричати про свої потреби гучніше, да? Ми можемо якби кликати на допомогу. І нам починає здаватися, що захистити свої кордони можна тільки в якийсь такий прям дуже гучний, агресивний спосіб. Але насправді треба розуміти, що асертивність і ем, вміння захищати себе в здоровий спосіб – це навичка. Це так само, як кататись на велосипеді. Цього треба навчитися, ви кілька разів впадете, десь там не туди повернете, але з часом буде виходити все краще і краще, і ви зможете це робити швидко, ефективно і вже не концентруючись на тому, а що мені сказати, а як це зробити. Це буде якби виходити природно. І якщо це навик, то ми можемо йому навчитися. В який спосіб? Для цього ми будемо вчитись з вами такий спосіб ефективної комунікації в п'ять кроків. Які у нас тут п'ять кроків? Перший – це назвати факти, описати ситуацію. Другий – це назвати свої емоції. Третій – це обґрунтувати свої емоції і потреби.
Четвертий – це ем, висловити своє прохання і побажання про те, як би ви хотіли, щоб людина діяла. І п'ятий крок – це надати простір для людини, щоб вона дала зворотній зв'язок, сказала про свої потреби і ви до чогось домовились. Можемо розглянути на прикладі. Давайте за приклад візьмемо щось буденне, наприклад, на роботі ваш колега бере вашу кружку. І коли ви приходите на роботу, то вона брудна, стоїть в раковині, або він навіть ще з неї п'є каву. Вас це дуже дратує, тому що це ваш, ваша особиста річ, ви б того не хотіли. Як же ми можемо колезі сказати про те, що він робить щось не ок, при цьому, наприклад, не посваритися? Робимо це, пробуємо робити та в наші п'ять кроків. Перше – це назвати ситуацію. Ми говоримо про те, що там, дорогий колего, коли ти береш мою кружку без мого дозволу. Друге – назвати свої емоції. То я відчуваю злість і роздратування. Третє – обґрунтувати свої емоції. Тому що коли я приходжу на роботу, я хочу в спокої випити каву і налаштуватись на робочий день. І коли немає моєї кружки, мене це фруструє, починає злити і дратувати. І мій день починається зовсім не так, як я би того хотів. Висловлюємо прохання. Тому, будь ласка, не бери більше мою кружку. І е, ти можеш користуватися тими, які є спільними, або заведи собі свою. П'яте – надати простір для іншої особи, наприклад, сказати: добре, насправді техніка дуже проста, але треба трохи потренуватися, так, тому що е, на початку це може бути незвичним. І тут є дві хороші практичні поради. Перше – це те, що не варто е, пробувати проявляти асертивність і якось ефективно комунікувати, коли ви на піку, коли ви вже закипіли і у вас переповнюють емоції, скоріш за все, ви просто нападете, посваритесь, е, і не буде ніякої конструктивної розмови. Тобто в такому випадку краще скинути пар, зробити дистанцію, піти якось видохнути, і коли ви будете вже на таких більш-менш спокійних емоціях, прийти і поговорити про конфліктну ситуацію. Друга така практична порада в тому, що оскільки перший час це може бути робити незвично, варто не соромитися і якось це репетирувати, готуватися. Це абсолютно окей, наприклад, прописати те, що ви хочете сказати, перед дзеркалом це проговорити, та можна навіть записати себе на диктофон і переслухати, як це звучить, щоб ви відчували себе комфортно і не підбирали слів під час того, як ви вже будете стояти перед тією людиною і це говорити. І тут маленький такий нюанс в тому, що якщо ви відноситесь до тих людей, яким дуже важко говорити про те, що вас не влаштовує, почніть з чогось маленького, та не потрібно вирішувати одразу якусь глобальну проблему в своєму житті. Почніть, почніть з дрібниць, та от з якихось таких дрібниць, які вас не влаштовують, дратують, але ви про них теж не говорите. Другий важливий момент – це те, що не завжди вас почують, і це нормально. Тому що як би ви мудро, толерантно і в доброзичливий спосіб не говорили про свої потреби, Це не гарантує, що вас почують, бо не всі просто здатні вас почути. Бо люди різні, бо хтось несвідомий, хтось просто не хоче чути, у когось все влаштовує і він не збирається змінюватись. І це абсолютно нормально насправді, це їх вибір. А ваш вибір в тому, як на це реагувати, наскільки асертивно і жорстко відстоювати свої кордони. Та і І навіть якщо немає гарантії, що нас почують, але завжди краще сказати, а не накопичувати образу всередині себе, тому що ем, накопичувати злість в собі означає труїти себе, себе і насправді своє життя. Тому що, наприклад, якщо хтось вам е, якби підсолив життя на роботі, е, і ви цього не висказали, то ви можете принести це додому, ви можете накричати на свого партнера або на своїх дітей, або кинутись взагалі на якусь ем, людину вам незнайому в магазині чи щось подібне. Та? Тобто ваша злість, вона все одно знайде вихід або назовні, але не там, не там, де треба, або всередині вашого тіла. Якщо ви їх не висловите, то вони можуть якби румінуватися у вас в голові, ви можете постійно ганяти ці думки по колу, думати про те, що ви хотіли б сказати, а не сказали, а чому він так себе поводить і щось подібне. Та? Тобто вони можуть застрягати і псувати життя, вони можуть викликати напругу в тілі, м'язові спазми і загалом, ну, якийсь неприємний стан. Тому ем, свою злість важливо виражати просто в доброзичливий спосіб. Варто собі відмітити, що асертивність – це клапан, який допомагає спускати пар вчасно та для того, щоб не вибухнути. Якщо ви додивились до цього моменту, то я можу так припустити, що це відео є для вас корисним і цікавим, і тому попрошу вас поставити, будь ласка, лайк цьому відео, тому що мені важливо бачити результат своєї роботи, мені це цінно і приємно, а також інші люди зможуть його побачити з більшою вірогідністю. І на завершення хочеться поговорити про асертивність і відчуття провини, коли ми її проявляємо. Якщо е, в дитинстві хтось з значимих для вас людей, дорослих, батьків, е, коли ви проявляли свої емоції, намагалися якось захистити себе, сказати, заявити про свої потреби, апелювали до вашого почуття провини і постійно казали щось таке, що змушувало вас відчувати себе винним, коли ви відстоюєте свої кордони. Перший час, навіть якщо ви будете відстоювати себе дуже доброзичливо і мудро, і спокійно, все одно буде це відчуття провини, що ви щось робите не так, а може не варто, а раптом ображу, якісь такі речі. Та? Тобто воно все одно буде прориватися. Але це нормально. З досвідом і практикою та в такій от позитивній експозиції, коли ми е, маємо поведінкову експозицію до ситуації, тобто ми щось робимо, робимо якусь поведінку і маємо потім позитивний результат, що в нас виходить, нас чують, я себе захистив, мене почули, ніхто ні на кого не напав, просто вирішився конфлікт. З часом ви зрозумієте, що насправді немає нічого поганого в тому, що ви захищаєте себе. Це навіть добре, це не навіть, це завжди добре.
От, і звісно, що можуть бути люди, які будуть цим незадоволені. Це їх право, вони можуть і далі е, злитися, але це їх відповідальність. Це насправді відповідальність тієї людини, яка е, з якихось причин не навчилася або не хоче вчитися тому, щоб спокійно якось і з розумінням реагувати на конструктивну критику і прохання інших людей. І тут хочеться вас погріти і сказати, що ви ніколи насправді не несете відповідальність за чужі емоції. Як би ви не вчиняли, що б ви не робили, інша людина обирає, як на це реагувати, як до цього ставитися. Та? Особливо, якщо ви, наприклад, в такий доброзичливий спосіб говорите просто про свої потреби, ви нікому не шкодите. І ви не стаєте гіршою людиною, ви не стаєте якимось кривдником. З вами все добре, і це нормально захищати свої кордони. Ви залишаєтесь хорошою людиною, ви залишаєтесь там хорошою матір'ю, другом, дружиною і так далі. Та ви просто починаєте піклуватися про себе. Кожна людина має свої потреби, і ці потреби важливі, бо кожен з нас важливий. І це важливо в житті, не казати так багато разів слово «важливо». <laughs> Мій посил в тому, що кожна людина має право на те, щоб навколо неї була комфортна для неї атмосфера. Якщо ви себе захищаєте, ви просто про себе піклуєтесь. І це є цінно, бо ви є найголовніша людина у своєму житті. І насправді те, як ви про себе піклуєтесь, ніхто інший не буде так про вас піклуватися, бо лише ви по-справжньому ем, відчуваєте себе і свої потреби. Тому асертивність – це спосіб турботи про себе, це ем, спосіб ем, попіклуватися про свої потреби і виразити свою любов до себе. Абсолютно законний. І знаєте, істина вона десь посередині. Наші потреби дуже важливі, але для інших людей їх потреби дуже важливі. Тому саме асертивність дає нам можливість піклуватися про, про свої потреби в такий спосіб, щоб не порушувати кордони і не кривдити іншу людину. Це дуже потрібний і цінний навик, який, я сподіваюся, ви або вже розвинули в собі, або на шляху до того, щоб розвивати. Асертивність – це дуже цінний і потрібний навик, і він веде не до сварок і конфліктів, а навпаки до стабільних, хороших стосунків, для, до того, що ми можемо їх будувати і при цьому відчувати себе в них комфортно, і щоб інша людина відчувала себе добре. На цьому все. Дякую вам за ваш час і увагу. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І е, до зустрічі в нових відео. Па-па! Коли ти кусаєш мене за ноги, я дуже злюсь, тому що ти порушуєш мої особисті кордони. Я не відчуваю себе безпечно. Будь ласка, перестань кусати мене за ноги. Чого ти відвертаєшся?